Побросали все, голяком виїхали. А тепер як бомжі ходимо, по 8, по 9 кабів кожен день. Ну, а що ж, побросали скотину і все, і корови, і кури, поросята, все побросали і поїхали.
Галина Чоботок та Валентина Бойко евакуювалися з прикордонного Миропілля 19 березня. Зараз жінки перебувають в Сумах. В один з сумських банків одягу, соціальний магазин «Посмішка єдності», що на Петропавлівській, жінки прийшли за постільною білизною.
Одіяло хоч би яке, чи покривало, чи щось таке, чи простиньку якусь.
В Сумах, каже жінка, мешкають у гуртожитку, платять за нього 2000 гривень на місяць. В Миропілля, говорить, планують повертатися.
Звісно, будемо.
На руїни.
Будемо, а що ж, ось городи підійдуть і будемо йти і садити городи, а що робити?
Пішки тільки йти. Нічого ж туди.
Наше ж туди не ходить нічого. Ще ми не курились, так автобус рейсовий відмінили. Ну, а що ж, магазини всі порозбивали.
Петро Тисячник разом із дружиною також прийшов за речами.
А ось платтячко для дружини.
Евакуювався чоловік з обстріляного російськими військами Краснопілля 24 березня.
Ой, кожний день каби і не по одному. І по п'ять, і більше. Там вже пів села немає.
В «Посмішці єдності», як і у інших банках одягу, речі можуть отримати безоплатно переселенці, люди з інвалідністю, ті, хто потрапив у скрутне становище, говорить ініціаторка проєкту Людмила Чигринець.
Ми розуміємо, з чим люди виїхали, евакуювалися, да, це з тими валізами, які могли взяти в одну руку. Люди літнього віку переважно, тому вони обирають одяг і також гуманітарні продуктові набори вони також на сьогодні мають право отримати. На жаль, кількість обмежена їх наборів. Щодо обстрілів Краснопільської громади і евакуації населення звідти, то в нас було по графіку роботи там, можливо, 10-15 людей приходили в магазин, то візьмемо знову ж таки ті вихідні, ми за суботу і неділю до 200 чоловік, це тільки зареєстровано.
Те, що ми зараз небагато так але потребуємо, це більш чоловічих речей. Люди можуть принести нам, ми їх також даємо тим, хто цього потребує. Можна в телеграмі каналі написати чи особисті повідомлення, ми відповідаємо, пишемо о котрій, люди пишуть, що потрібно. А також, якщо є у нас змога видати, наприклад, тарілки, ложки, ми також все це віддаємо людям.
Відвідати «Посмішку єдності» можна у вівторок та четвер з 12 до 14 години, в суботу з 11 до 13 на Петропавлівській 108. А це банк одягу при Сумському центрі соціального обслуговування «Берегиня», що на Іллінській 51Г. Відкрили його восени 2024-го. Тут, говорить соціальна працівниця Ірина Павленко, обрати собі речі можуть переселенці, люди з інвалідністю першої, другої, третьої груп, літні люди.
Вибирають речі як чоловічий одяг, так і жіночий, і дитячий, посуд, текстиль, Постільна білизна. Зараз же ж настала весна, і вони потребують верхнього одягу, який весняний, щоб легше було вже ходити.
За словами Ірини Павленко, щосереди з 8 до 12 години у соціальний простір приходять до 20 людей. Серед них є і ті, хто віддає одяг.
Мені сказали, що тут рядом, так оце ж ми і принесли.
Що принесли сьогодні?
Куртку, штани, кофточку і шапку.
Три рубашки ніхто не носить і світер. Хай носить кому нужно. Може, люди приїжджають, нема чого одіти.
Пані Олександра переїхала з Луганської області до початку повномасштабної війни. Сьогодні також віддає речі.
Мы как бы себе покупали, но немножко как бы фигура изменилась, решили, вещи нормальные, в хорошем состоянии, поэтому решили поделиться. Дочка до войны сюда замуж в эту область как бы вышла, поэтому мы ближе. Ну, другого варианта не было, мы не рассматривали. Нам главное было оттуда выбраться, пока еще не оккупировали.
Видають одяг і у соціальному просторі, що на Холодногірській 33/1. Працює він з понеділка по п'ятницю з 8 до 12. Також отримати речі можна і в банку одягу від Червоного Хреста. Заснували його 3 роки тому на Новомістинській 23. За словами начальника обласної військової адміністрації Володимира Артюха, за останні 3 місяці евакуювали понад 5 тисяч людей з прикордоння області. Більшості з них довелося виїхати наприкінці березня, коли російські обстріли прикордонних громад посилилися. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.